Коли чоловік сказав, аби я збирала речі і звільнила квартиру його новій коханій, то я й слова не сказала. Я не звикла йому перечити за ці тридцять років шлюбу і попросила лише кілька днів, аби зібрати речі. Добре, ми якраз з відпочинку приїдемо. Я рада, що ти ведеш себе цивілізовано, сказав Матвій. Я лиш головою кивнула на таку похвалу, адже я привчена до того, що чоловіка треба слухатися, так мені казала моя мама, а їй її мама, а ті її, а ті її. Коли я тільки вийшла заміж за Матвія, то слухалася ще й його матір, яка жила з нами. Вона не дозволяла й найменшої перестановки в квартирі, адже вона її, а я там права не маю. Коли ж Матвій заробив на свою квартиру, то тоді вона мені сказала: «Тепер твоя черга, твої батьки мають зробити в ній ремонт». Я поговорила з батьками, і вони погодилися. Тато сам робив ремонти, тому зробив нам все якісно. Далі купив нам і меблі, і техніку, щоб його онуки жили в гарній обстановці. Далі мені чоловік сказав, аби я не виходила працювати, бо діти малі, і за ними треба глядіти. Що ти на тій роботі заробиш? І я погодилася, поступово втрачаючи свою самооцінку, бо хто я така в родині? Принеси, подай і все. Чоловік добре заробляв, але це ніяк не відображалося на моєму зовнішньому вигляді.